Вітаю, друзі! Хочу показати вам чудову веселу іграшку таку накануні Хеллоуіна. Можна грати за мисливців, за відьмами і самими відьмами. Можна також бути глядачем. От, я люблю відьмами бути. Вона українська повністю, що дуже-дуже радує. Це здібності відьми. Можна брати дві здібності, і одна за умовчанням є. Ну от я вже, в принципі, читати не треба. Мітла дає змогу літати. Всі здібності забирають манну. У відьми є ХП трошечки і манна. От така штука. Угу. Це показують, як вона буде на обличчі мисливця. Отак лякати буде його. Ну і закривати йому обзор, щоб він трошечки був дезорієнтований, а відьма змогла змитися. У відьми зовсім мало ХП, десь на три картошки, вони кидаються картошками. Грибочки отакі, ставить грибочки відьма, і це теж дезорієнтує мисливця. Це шикарна здібність. Це зробити двійника. От відьма, оця шухлядка, чи як, ні, не шухлядка, цей, коротше, ящичок, це відьма, і он, вона робить собі двійника. Воно ну, хаотично, випадково. Драбинку. І мисливець ведеться на драбинку, побіг-побіг за нею, картошку в неї кидає. Так, це шикарна взагалі здібність, це моя найулюбленіша. Е, втілюва, ну, вселятися в різні предмети. Все, що є в кімнаті, все можна вселитися. О, опа, і ти вже в ліхтарику. Так. Це поки відьма ховається, а цим глазом, зачароване око, можна літати і дивитися, що роблять мисливці. Теж непогана здібність, але оця і, і оця. Це мої must have, це самі найкласніші. Втілення та двійник. Шикарні. Так, є кастомізації відьму, там все, що в неї є, на ній надіто, можна все міняти. І пику відьми можна міняти, і все таке. Так, змінити команду. Тепер мисливці. Мисливці теж можна міняти, одягати їх і все таке. Тепер здібності їх. Стрибок бомбонькою. Бомбонька. Ну, ви бачите, так, своєю вагою він пригає. Чим ем, вище стрибок, це висота, з якою він падає, тим сильніший урон.
Так, це курка. Це взагалі must have для мисливця. Кидає куртку, курка перед ним біжить, і вона бачить все магічне. Вона починає волати. Ви бачите, що там є щось магічне. Це блокатор магії. Все, що в цій сфері, там не може трави, творити магію, магічні чари. От, відьму так от ловлять. Це гачок. Ну, бачите, так? На якусь висоту, на якусь труднодоступну місцевість. Це допомагає. Він також має урон. Шкоди дванадцять, ну, написано, е, наносить. Так, це вакуумна пастка. Вона, маючи здатність притягувати і розкривати всі предмети в межах три з п'яти з половиною метри, цей інструмент застосований, застосовують для двадцяти п'яти відсотків уповільнення на дві секунди кожної відьми, яку він притягує та висмоктує двадцять манни. Тобто дуже класна штука. Я користуюся цим вакуумним, вакуумною пасткою і куркою. Це силова куля. Бачите, можна перетворитись товстуна на кульку, котитися якийсь час, і потім він вибухає. Но це не всі здібності. Так. Зараз. Так, добре. Отака гра. Мультяшна гра. Це, ага, так. Дві здібності, ті, що я взяв. Тут, в принципі, воно все показує. Q буква — це одна здібність, це втілення. Оп. От я в груші. Можу ховатися як завгодно. Так. Е, ліва кнопка миші, я назад перетворююсь, в чому б я не був. А права кнопка — це ще одна здібність, це двійник. Якщо зробити мишкою провести, отак от трошечки, вона побіжить. Давай, біжи. От, побігла. Ну от, якщо ліва кнопка миші один раз не зажать, а нажать, то я буду, от, двійничка зробив. І тепер в мене будуть і двійнички мої теж не відьма, а якісь хаотичні предмети випадкові. Так, якщо зажать, якщо зажати ліву мишку, то вона перетвориться знову на відьму. Перетворитися можна геть усе. Все, що є. Навіть усе я зараз покажу. А, він, блін. Навіть у той димар, вон. Вон, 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 вон.
Так, а чого я не можу? А мож... А, це, це такий сервер, напевно, не знаю. В кожному сервері можна задавати свої правила. Різні правила, там їх багато. Дуже багато. О, в цей можна. Так. От я двійничок. Можна впливати на, на речі, в яких ти втілюю, втілюєшся. От я прибрав дим, пустив дим. І так різні там світло, свічки, можна гасити свічки. От. Ну і от така от гра. Ховайся від мисливців. Зміг сховатися — добре. Не зміг — недобре. Зараз я покажу мисливців. Десь тут був вулик, хотів показати прикол з вуликом. Так, не знайду, напевно. Можна взагалі закатитися ось сюди, отак от, і все, і хай шукають вітра в полі. Загасити цю свічку і сидіти там. Так, тепер я сам столик. <laughs> Так, можна над ними насміхатися. І все таке. Так, це відьми. Добре, ніхто не зайшов. М, воно поновилося б, якби хто зайшов би. Так. Добре, хвильку ще побігаю. Зараз покажу, як за мисливців. Блін, тут же ж були вулики. Нема. Оп. Я не знаю, чи в пташечку можна. Я думаю, не можна. А от скворечник дуже легко. І побіг, побіг, побіг. О! Так, так, перемагають, перемагають, добре.
Тепер мисливцем побудемо. Мисливці бігають, швиряють усе картоплею отак от. Якщо попасти в відьму, вона буде кричати, ойкати, і потім її можна буде добити цією картоплею. Так, зараз десять секунд пройде ще. В принципі, можна тут вже починати їх шукати потрошечку. Так. І от пішов, пішов шукати. Все це може бути відьма, навіть драбинка. Усе, усе драб... можуть бути відьми. Що робить куриця? Куриця, кидаєш курицю, вона дивиться, де магія. У нього такий радіус. Вона шукає. Зараз вона повернеться, повернулася. Пускаєш, вона дивиться, сам бігаєш, все кидаєш, отак от. Та попадиш ти. От. І ще здібність так, на бікуки, отак. Хоп, воно всмактує все магічне. Ну, навіть ця штука може бути відьмою. Так, ну зараз тут відьм немає, ясен. Ніхто на сервер не заходить. Можна кожному зробити кімнату свою. Там безліч тих правил, умов, можна зробити їх і розмірами різними, і голоси різні їм, і, коротше, всі їхні здібності можна перекроїти як тобі завгодно, щоб і урон був у картошки такий, щоб аж бики ригали. Ну і все таке. Так воно працює. Щоб там перезарядка, якщо є перезарядка, прибрати її. Ну, коротше, багато чого можна. Багато чого можна зробити. Зараз покажу, як комнату можна міняти. Так, це користувальницька гра. І режим можна так, створити гру, це вже зробити сервер, щоб заходили люди. Правила гри. Тут можна міняти все. Тут всі навички можна подивитися, почитати про них. Скільки вони займають. От час перезарядження три секунди, вартість активації сімдесят мани. Подивитися, як воно діє. Також можна нажати на нього і в-, прибрати. Тобто у вас на, ну, в кімнаті, у вас на сервері таким не можна буде користуватись. До того ж можна змінити все.
Е, тобто, так, це підсилювачі ще якісь. Є якісь бонуси. Я сильно в них не розбирався, але, ну, наприклад, регенерація мани. Відьма швидше відновлює втрачену енергію, дозволяючи їй на короткий час використати більше магії. І так багато чого. От курка. На голові мисливця сидить курка, яка тимчасово попереджає його, якщо поруч знаходяться відьми. Тобто не кидаєш курку, а вона сидить на голові і він бігає, де він захоче. Так, невпинний вогонь картоплею. Зібравши всю свою дурницю, а дуріч, ну, такий переклад, мисливець на короткий час жбурляє картоплею з неймовірною швидкістю. Невидимість, багато грибів. Навіть лікуватися можна, тому що у, у відьми є Х П. Так, ще є штрафи, можна зробити е, штрафи мисливцям, наприклад, ось у відьми. Умови у вас на сервері, щоб були для гри. Перемістити, тобто всі відьми мають рухатися, щоб вижити. Не можна засісти в одному місці, в якомусь предметі і сидіти. Так, предмети потрошечку з часом зникають, щоб відьмам було складніше. І усьо для мисливця удар по предмету, що не належить до відьми, завдасть шкоди мисливцям. Ну, в них нема Х П, я не знаю, як це воно реалізовується, я не бачу. Так, тут все можна перекрити по-своєму, шкоду, урончик зробити, сила тяги, так, тривалість, всі, так, перезарядка, все можна змінити. Так, це комнату можна змінити. Час перезарядки, так, це для відьми можна все поміняти. Висота голосу, розмір гравця, ага, відьма буде маленька, велика, висота стрибка, ну все, тут все, що вони роблять, всі їхні дії, можна все поміняти. Тобто, от така штука. Так, отут можна міняти вільний або випадковий, зміна, е, відьма та мисливець. Тут правила гри. Е, прятки — це хенсейк, це коли відьма становиться з... Ой, не буду, коротше, казати, самі розберетеся. Тут е, режим, коли відьму ловлять і вона стає м, мисливцем, мисливців стає більше з часом, а відьм все менше. Є режим, де відьму ловлять і вона переноситься в режим спостерігача і просто літає і наблюдає, як продовжується битва. От. Є режим там, де нема здібності ні у мисливця, ні у відьми. Вони просто бігають, відьма тікає, а мисливець повинен її наздогнати і дати їй в вухо. Просто отак от, як в берека в дитинстві грали. От. От такі, коротше, правила. Ну, Е, наче все. Все, що хотів сказати. Так, є режим швидкої гри, ну от я вам зараз і покажу. Ага, вибираєш сервер. І режими, так, увімкнути користувачки. Ага, користувацькі ігри. В общем, зараз я покажу, як воно все відбувається. Так, ага, щось мене кинуло за мисливця. Ну добре, я мисливець. Моя картошечка. Картопелька, я що сам? А ні, чотири на чотири, добре. Ага, пошук вже йде. Так, побігли, побігли. Ну і це все можуть бути відьми. Так, кімнат я не знаю, я мало грав, тільки розбираюся. Ця кістка, все може бути відьма тут, блін. Дофіга всяких речей. Шишечки теж можуть бути відьми. Все відьми. Величезна кімната тут, звісно. Ну, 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 вилізь, вилізь. Так, фізика тут трошечки працює, щоб ускладнити всі ці процеси. Нема. Що ти тут лежиш оце? О, там десь відьму б'ють. Кричить. Так, нема, наче. Хтось прибив відьму.
Стоїш тут оце. Можна час зробити більше на пошуки. Ну, у себе в кімнаті. Відьми виграли. Ну так, тут дуже багато місць, де можна сховатися, блін. Скільки вас там було? Чотири штуки. Так, відьми перемагають. Ну добре, добре. Тут ще є ще товариші з Китаю. Ну, зараз за відьм. Можна голосувати за комнати. Якщо вже програв усі кімнати, оцю я знаю, це цікава кімната. Що, знову ця? Ну, я готовий. Так, я буду відьмою, я так розумію. Відьмочка. Можна подивитися. Ну, в принципі, все, все одно багато не, не роздивишся. Відьма. Ховається. Так, отак втілюйся. Так, вилазиш. Так. Так, час іде, час іде, треба... Треба бігом, бігом, бігом. А як це? Ми що? Тю. А, напевно, повиходили люди. Щоб відьми виграли. Я ж нічого навіть не зробив. Так, ну, мені подобається ця комната. Тут є де ховатися. <laughs> Розбіглись голоси. Так, добре, ця комната знову. Блін, я хотів пограти за відьму, тепер мені дадуть знову мисливця, напевно, чи як. Ага, ще один пішов. Людей мало, ага, і люди розходяться. Ну так це нелогічно, якщо люди розходяться, то їх і буде мало, не розумію. Ага, відьмочка, добре. Один мисливець. Ну, він нас, я думаю, не знайде, не знайде. Так, ну добре. Де він там бігає? Ні, на одному важко буде, комната дуже велика.
Ага, воно він бігає. А ні, то відьма. Відьми дві. А чого ти там ото бігає? А, ну не хоче сидіти. Ну, може і правильно. Комната велика. Воно він бігає. Ага, воно він, він побіг. <laughs> Відьма літає на мітлі. Що в неї за здібності? Так, можна подивитися, у неї теж втілення і мітла літати. Я йому двійничків посилаю. Стій, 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 стій. Ей, ей, блін. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, я сюди не планував, в принципі. Як звідси? М. Так, ну і де ти бігаєш? Ага, відьмочка, і за нею побіг. Так, де ти, де ти, де ти?
М. Ага, воно він побіг, побіг. Привіт, чувак, от я, да, дивися на мене. <laughs> Отака гра, друзі. В принципі, можна зібратися купою і добряче повеселитися. Весела, смішна ігрушка. Так, дякую всім. Пишіть, що ви думаєте про це.